Так, молодці, дівчата, молодці. Дивіться під ноги, тут коріння. Добренько, вже падали люди, тому дуже уважно, добре? Так, молодці, молодці, молодці. Добренько, добре, добре. Добренько, добренько. Трошки в- розквіт великий є, особливо ліва. Добренько, добре у вас. Дивіться під ноги обережно. Добренько. Так, так, добренько, молодці, молодці. Трошки далі руку. Ну так, отак, молодці. І під ноги дивіться, падають тут люди. Добрий день, да. Молодці, молодці, молодці. Уважно, тут обережно к- коріння.
Дякую вам.
Коріння так, об- ще- ще буде коріння трошки. Все, все, вроді би пройшли. Так, молодці, молодці. Тут от дивіться, коріння починається. Обережно коріння. Дивіться уважно, так? Добре. Так. Молодці, молодці. Так, уважненько під ноги тут пильнуйте. Так, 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 так. Коріннячко тут дуже уважно. Добре? Добре, так. Зараз нормально йде. Так, добренько, добре, добре. Дивіться під ножки. Прошу. Так, так. Супер, супер, идете. Все, смотрите, тут корни. Добренько, у- осторожненько так.
Пиріжки. Спасибо.
Нема за що, работа такая.